Ми не завжди можемо захистити наших дітей від стресу та нестабільності, але здатні бути для них опорою та підтримкою у кризових ситуаціях. Нумо вчитися цьому разом. Постійні повітряні тривоги і нестабільність під час війни виснажують. Діти весь час піддаються стресу, а це викликає розгубленість. Особливо важко у такі моменти з групами дітей. Які є способи об'єднати, згуртувати їх у такі моменти? Перевести увагу зі стресу на розвиваючі корисні заняття.
В кризовий момент важливо згуртувати дітей, щоб вони відчули єдність і підтримку один одного. Але це можливо зробити лише через взаємодію та підтримку відповідального дорослого. Важливо пам'ятати, що на дітей перш за все впливає реакція та поведінка дорослого, а не обставини навколо. Тому ми, дорослі, задаємо настрій та тон під час кризової ситуації. Вдалий спосіб переключити та згуртувати дітей – спільна синхронна гра. Таким чином, діти не лише заспокоюються, а й почнуть робити те, що ми їм запропонуємо.
Одна дитина обирається ведучою, голкою. Інші стають за нею, тримаючи один одного за ручки. Вихователь каже: ми зараз вишиваємо квадрат, трикутник, коло, сердечко. Голка має пройти траєкторію цієї фігури, а всі діти йдуть за нею. Коли вихователь каже «стоп», всі мають зупинитись. Вихователь зупиняє, коли бачить промальовану фігуру, що всі діти стоять по контурах. Щоб допомогти дітям, можна ниткою викласти необхідну фігуру. Саме цю гру раджу використовувати і просто під час занять в садку чи будь-де, де є більша кількість дітей. Вона сприяє зміцненню позитивних взаємозв'язків між дітьми.
Спільна гра, яка ще й пов'язана з фізичними рухами, добре залучає увагу всіх дітей і допомагає об'єднати їх, відволікаючи від стресових ситуацій. Гратись краще, ніж боятись.